Поповича і нашого прекрасного, нашого видатного історика Михайла Юліановича Брайчевського. І це дивовижна історія, це ми навіть цього не ніколи не. А академіками наші найвидатніші мужі, вчені не стають академіками. Давайте пошануємо його, надамо йому слово, послухаємо, що він нам хоче сказати, бо що він не скаже, то все одно буде мудре слово. Просимо, Михайло Юліанович, наш видатний історик Михайло Брайчевський.
Слава Україні! Сьогоднішня наша конференція, вона трошки незвична. Вона відбувається в умовах такого піднесення, що цілком зрозуміло, бо відзначаємо ми не щось, а 50-річчя славного запорізького козацтва протягом одного століття. Це надзвичайно складний процес, який розпочався задовго до тої дати, яку ми взяли за основу для підрахунків. Ну, це просто так сталося, що от кінець 15 століття перші письмові документи, які засвідчують існування і діяння запорізького козацтва. Але ж це вже козацтво вийшло на історичну арену. Воно вже не просто існувало на той час, воно пройшло вже славний шлях, воно вже заявило про себе як про поважну нашій території, що межувало з неозорими південними степами. Ці степи становили собою головне прибіжище для найбільш активних, я це підкреслю, найбільш активних антифеодальних сил. Тому що знаєте, що не кожна людина наважиться, скажімо, кинути домівку, особливо як ще має до того ж родину, якій кудись під залишок ту безвітряну степову, чужу для неї на той момент країну. Це вже після, як наслідок сьогодні вже досить говорити. Так от, запорізьке козацтво, воно стало небезпечним для феодалів, тих феодальних держав, до складу яких волею випадку Це стало наше
Спасибі, Михайло Юліанович. Наступного промовця вам представляти не треба, ви, мабуть, його знаєте із знаменитого того телесеріалу «Кравчук Попович», коли Мирослав Володимирович Попович підтворював рух на телебаченні, історія його і Кравчука була.
України чи руський чоловік, як він собі називав, на відміну від білорусина або литвина, або на відміну від Москви, буду говорити правильно. Значить, це має певний свій релігійний сенс. Якщо перший тиждень йде під знаком притчі про митаря і фарисея, де йдеться про молитву, про таїнство молитви, то друга притча говорить про покаяння. Але паралельно із цим ішло своє літературне і напівлітературне осмислення теми блудного сина. Найкраще це в російській поемі «Повість о
України віків. У світ новий виходимо родинно, виносим світло прадідів, батьків. Ми йшли за плугом, та були при боці козацькі наші ковані шаблі, і поруч нас такі надійні хлопці, що вороги згинались до землі. Ми, козаки, історії вітрами, овіяні обличчя молоді, ми вміємо бідать колосками, запить росою і далі, далі йти. Ми, козаки, чекай нас, Україно, ми йдем до вас, нащадки, ми в путі, не домовину, душу громовинну виносимо під дзвони золоті. Ми пройдемо, бо нам немає згину, пронесемо назбиране в віках по краплі від родини до родини, людське високе світло у серцях.
Валерія Олександровича Шевчука, нашого відомого видатного нашого прозаїка, глибокого знавця козацьких літописів, старовини нашої, яку ми шануємо, любимо, а потім з вами зробимо перерву на півгодини, щоб трошки подихати вільно, добре?
Над долями і долею нашого українського народу. І завжди можна помітити якусь таку своєрідну особливість, що в темні часи нашого життя ми начебто пригасаємо і забуваємо себе, забуваємо свою мову, свою минувщину. Але як тільки з'являється найменша можливість нам пробудитися, як тільки репається отой обруч, який стискував нас залізною силою, ми маємо дивовижні знамена, начебто наша історія вже так поплюжилась, так опльовувалась, так огаджувалась, що, здається, вже ніхто і ніколи до цього не повернеться.
І знову ж тільки лопає оцей залізний обруч, і знову цвітуть ці кольори, і знову ми відчуваємо себе народом, і знову ми повертаємося в світлі сторінки нашого майбутнього, минулого. <clears throat> Я багато працював над українськими літописами, зокрема над літописом Самійла Величка. Можна було б тут багато про це розказати. Це величезний літопис, який зараз готується до друку видавництво «Дніпро». Він має вийти в двох томах, супроводжений великою кількістю, більше 600 документів, ілюстрацій з козацького часу, який поверне нам не тільки цей величезний текст, який обіймає близько 1700 сторінок машинопису, тобто це буде два досить поважні томи на десь 120 друкованих аркушів із величезною кількістю, з усіма портретами можливими, які існують наших гетьманів, історичних діячів.